Кадиров, Кадиров, дядька Кадиров. Чи правдива новина про Кадирова? Чи правдива новина про Кадирова? Зараз будемо дивитися. Вчора прочитала, що йому каюк. Чи правдива нам новина про Ка- Кадирова, що йому каюк? Так. Ну, так. Він свій жертв, він жертва, він став жертвою, жертвою своєї боротьби. Ні, сьогодні ще, сьогодні ще живий, але вже еле тримається, еле-еле, вже на ниточки, на волосинки. Очікуємо, очікуємо новину. Да.